Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. Інспектуємо разом із місцевими жителями роботу наших укриттів. Я хотів би, щоб ми з вами зараз прийшли, подивилися, де найближче укриття. Найближче укриття 17-та школа.
Школі.
Да.
Школа, да, чи воно ж закрите там так.
Да. А от ми зараз з вами і провіримо, чи воно працює, чи не працює. Укриття відкривається, як тільки звучить повітряна тривога, ключ знаходиться у чергового, вона приходить, відкриває та і спускаємося вниз.
Да. Протипожежні двері сертифіковані, як положено.
Ага. Перше приміщення, тут одна територія, тут друге приміщення, і воно досить велике.
А, ну да, тут досить велике.
Давайте подивимося. Тут є, он, бачите, опалення, вентиляція. В разі необхідності можна приєднатися до зарядки, зарядити телефони. Вода є,
Це туалети працюючі.
вентиляція притяжна і витяжна. Тобто сюди подається, це втягує в себе.
Ну, чудове враження, звісно, що ж ще треба? Всі условия є.
Шановні полтавці, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, користуйтеся укриттям.